То Залужний з вами біжить?
Звісно. Він мотивує. Цим прапором біг лондонський марафон.
А, чудово.
Тепер Брюссель.
Постав ногу, щоб вони, ну, рівно дві були.
На одного дві пари взуття, одна пара взуття на двоїх підходить.
Можна когось зібрати.
At least we have one picture with the finish.
Я сам.
Доброго дня, мене звати Юрій. Я військовий ветеран. Хвилююсь дуже. Це нормально.
А як довго ви готувалися до цього?
Я готувався, можна сказати, з початку року цього, але більш так професійно суто бігом займався.
Я бачу на ваших плечах зараз прапор. Що це за прапор і кого ви представляєте?
Це прапор роду військ моїх, в яких я служив, це десантно-штурмові війська, і я хотів би з ним пробігти цей марафон.
Ця ідея з бронежилетом насправді в нас з'явилася давніше, і ми дуже раді, що маємо можливість зараз реалізувати з дипломатом посольства, який готовий пробігти дистанцію для того, щоб привернути увагу в черговий раз до того, що в Україні триває російська агресія, і Показати нашу готовність звідси, з Брюсселя, допомагати.
За вашою оцінкою, чи є високою увага до наших ветеранів тут у Брюсселі?
Так, увага насправді є висока до ветеранів, є висока увага загалом до того, що відбувається в Україні, до поточної безпекової ситуації, до наших військових, які потребують лікування. Адже ми знаємо, що Бельгія є однією з країн, яка надає цю допомогу медичну для наших військових, які успішно проходять лікування. І прикладом того є те одруження, яке недавно ми мали нашого військового в посольстві, який саме проходить лікування і вже настільки успішно його пройшов, що був готовий одружитися.